Всім добрий день. Їдемо із заправки. Не, як Віталій каже, не встигаємо заправляти. Тільки заправили, знову заправляємо. Кажу, а що ж ти думав? Сплела дві корзини, заказали, продала. Торгувала 700 гривень і на 500 гривень заправили. <laughs> Ну нічого, це теж добре. Да й їдемо. Їдемо, сонечко вийшло. І хочемо перевідати, поїхати, може, трошки де щось знайдемо. Бо люди кажуть, тако як на лісу, то хто 7 грибочків знайде, а хто 10. А, ну таке по-разному. Хто нічого вже не знаходить. То я не знаю, куди нам переїхати. А мене ще, <clears throat> не знаю, можна і в село було б, може, щось би і знайшли походить. Ну, походить теж це полезно, тому що засидіватися не можна проти того, що літо ходили, бігали, для мене це дуже полезно. І людина більше хворіє, коли вона лежить і сидить. Я тобі правду кажу. Що, ні? Я думаю, Віталік би то сказав би, напевно, і та лучше лежать, то ключі так тарабанять. Але таке, будемо вже такі неходячі, то тоді вже будемо в хаті і вже як не зможемо зовсім передвигатися. А поки ще можна трошки передвигатися, то треба брати від життя все. Так що переїдемо, подивимося, що буде. Що буде, те буде, що не буде, то не буде кортет. У нас магазини ростуть, як місяць, так магазин. Магазини ростуть. Раніше так не було магазинів багато, а це куди б не проїжджав, магазин на магазину. Ну, таке діло. Є як то люди роблять, нехай роблять. Кожного своє, добре. Магазини є, а ми будемо щось заробляти, шукати, да будемо ходити, провідувати магазини. Правда, Віталік?
Да.
Так. Кожного своя робота. Так що це воно це. Включаю першу. Поїхали. Поворота вже включать. Зараз буду третю включати.
Третя. Щас четверту, подожди. Ти що, виключив?
Ні.
Я ж хочу, щоб побачили, що я їду. Як? Ну, хай вже переганяє мене чи що. Четверту щас газуємо. Четверту. Трошки помалей треба, я бачу, щось я починаю вже дуже гонити машину быстро.
Ну, от потрошки вже ліхачиш, вже привикла, да, трошки ліхачиш.
А що ти замітив, да? А чим замітно, що я? Сіла, погнала і погнала, включила раз, раз, раз. Може, трошки грубовато. Я знаю, що я ж людина, типу, його.
Ну нічого, воно собі поточиться. З часом все прийде.
Да. Як я з Житомира їхала, темно, вообще, полоски білої не видно, і машини сліплять, якось такий туман, ну, так, важко було, ну, я їхала.
Ну, то все одно ж треба вчитися, щоб темно теж їздити треба.
Я довезла до Овруча.
Все одно ж до самого Овруча.
Ну, це я, по-моєму, після Борової, да? Да, після Борової сіла.
До якої?
Після Черняхова.
Після Чернігова.
А, да. Це, типу, так чик-чик-чик, як дриби, оце сонце так, оце око. Очки надо.
То нічого, треба привикати.
То в очках треба хороше. А, кстати, я сьогодні питала очки в аптеку, заходила, корзинку носила, то очки по 550 гривень, такі, як я купляла год назад у Житомирі. Чорненька оправа, там яка хоч є. 550 гривень. Коротше, 2,50, потім 3. І Віталя є такі, ну, на тебе меншенькі всі, то самі дешеві є по 350. Так ідеально видно, я оділа, ну, в аптеці це ж. Ну, це щось. Ну, то де, це ж ужачка, ну. То це ж по такому мху, це королівські гриби ростуть, і забув чи що. Ми завжди по такому шукали, і зеленки. От вже немає грибів. Чого це воно так? Один польський гриб і все. Да. Ну, це вже охота пропаде повністю. Бачу, на Волині прицепами возять гриби. Везде є гриби, а у нас немає.
Ой. Можна було б вдома кучу роботи зробити. А і так захотілося по гриби, що. Це що таке, ржачка, да? Що? А, кози, да. У нас кози називають їх. Ось ці люди їдять, а мать каже, як почує запах і хтось був готовий. То не зеленка коло тебе, коло ноги воно? А що ж то похоже? То каже, рвота була. Бачите, хтось може і любить такі кози, а ми їх то не можемо їсти. Я теж пробувала їх готові. Тож зеленки, ні?
Я не знаю, це воно.
Ні, щось мені вони подозрительні. Це зовсім не таке. Може, десь і беруть, але у нас їх не беруть. Одо. Ну це ж і не радовка. Віталя, ти слухай, це ж воно ж і пахне даже. Іди побач. А боже, яке гарне є. То що це зеленки такі білі є? Я не знаю, що це. Понюхай, зеленкою пахне. Ну не диви шапоч.
Ножка не така, ножка не така.
Ну я ще таких грибов, розочок ніколи не бачила. Хто знає, що за гриби. Їх ніколи не було. Перший раз у житті я побачила такі от. І це дорога, по якій ми завжди тут ходили. Я не знаю, що це таке. Це видно. А, о, дивіться, яке воно інтересне. Ой, пху, що травлюся. Вони такі. Ну, що воно таке повітирати, то які рози. Такий колір гарний. Бачите, скільки їх по дорозі пішло. Багато. Що це воно таке? Грибов взагалі ноль. Знайшла оце ще воно два, і ото і третій. Два польські, один маслюк. Все. І вже кілометрів, мабуть, я знаю. Ну, ми три пройшли десь отак. І ще їхав з села один мужчина, то теж каже, грибов немає. Даремно, каже, ви приїхали. Лучше б ми там десь ближе. Оце таке. Так що, та не буду переживати. Та й все. Зараз пройдемо кругом, да й додому. Ну вже ж так красиво. Такий вже ліс красивий, а не в наш. Це взагалі дуже красивий ліс. Дуже гарний ліс. І наконец-то я знайшла. Прийшли ми в своє болото. Отут оце болотце було все у грибах. Ми багажника повного були одного году забили на одному тільки клаптику. Я це думаю, ще вернуся, може, ще де помінала, бо йшла, йшла, да бачу, ну було б видно. Там вона буде ще пойти.
Я тут йшов.
Га?
Хто такі? Хто такі? Хто такі? Мо хіба гнілі? О, до молоденькі. Ух ти! Ух ти! Тверденькі. А там ще он то. Поможеш?
Угу.
Я б хотіла, щоб я порізала, мене хтось познімав. А чого ти ж ножку зрізав?
Там її нема.
А, нема, з'їв мізюк.
Да.
Це ж таке щось мізюки вже.
Давай я познімаю.
Та вже гриж давай. Скільки там ще одненькі. Ой. А тут є хоч ножка?
Є.
Ти акуратно, щоб шапку не зорвати.
Так.
Що собі? Так. Зараз ще ми по краю, може, ще де знайдемо. Так, йдемо сюди, давай. Це там було два, да? Три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Ну, трошки ж, ну, сказала, о, я знайшла 10 грибів. Віталій каже, як 10? 10? Ай, пооб'їдалі, диви, що робиться. Ай-яй-яй. О, диви, нічого нема, диви, струг. Ай-яй-яй. Диви, цього об'їло. Ти подиви, що поробили. О, як душа болить. О,
Ножика давай.
тобі й гриби.